Іра, скажи свою чесну суб'єктивну думку по поводу цього Porsche Cayenne.
Непогана машина з душою.
Ти б собі її взяв?
Ну, цікава машина, знаєш, трошки жорстковата, але вона на 21-х дисках.
Угу.
Я думаю, в цьому проблема.
А який тут двигун? Тут трьохлітровий двигун, так?
Да, тут трьохлітровий бензин, стандартний, ваговський на 340 сил.
А розхід який у нього?
То ось, дивись, 12 літрів.
О, так круто! Ну, в принципі, можна кататися на ньому.
Да? Да, на літр більше, ніж дизель. В принципі, але емоції другі зовсім.
А емоції від чого ти отримуєш? Саме що тобі тут найбільше подобається?
Звук вихлопної тут цікавіше. Тут видно при спорт.
На спортплюсі?
Да, тут є, дивись, спорт плюс.
Так.
Тут ось, може, ти відчула, да, як заслонки відкрились, і вихлоп вже зовсім другий.
Да. Угу.
Вона аж ричить.
То тобі подобається.
Ну, непогана машина.
Ну, все, тоді рекомендуємо.
Да.